Привіт! Сьогодні ми поговоримо про планування. Інколи буває так, що ми маємо змогу відзняти відео або фотоконтент всього лише один день, але ми його знімаємо так багато, що можемо розподілити рівномірно всі дописи протягом місяця. Але для того, щоб нам зробити це все в один день, ми можемо використовувати планувальники. Ми сьогодні розберемося з вами з базовим планувальником через бізнес Facebook, і я вам розповім, як можна запланувати наперед фотодописи, відеодописи, сторіс. І головне, ви будете рівномірно розподіляти ваш відзнятий контент протягом довгого періоду. І у вас не буде великих пауз, коли сторінка не працює. В відео я вам покажу, як цей планувальник виглядає на ноутбуці, як виглядає його веб-версія, але найзручніше те, що ця версія додатку є і для мобільних телефонів. Вона абсолютно безкоштовна і не потрібно платити за неї жодних коштів. Єдине, що вам потрібно зробити, це авторизуватися через Facebook. Ну що, поїхали?
Отож, ми переходимо до планувальника, який нам пропонує Facebook. Коли ви потрапляєте на бізнес-сторінку Facebook, що у вас є? З лівої сторони у нас є зручна панель, по якій ми можемо переходити між різними розділами та сторінками. Найперше, що у вас є, це вибір аккаунту. Аккаунт – це список всіх ваших сторінок, де ви є адміністратором або власником цієї сторінки в Фейсбуці. Якщо у вас Facebook пов'язаний з Інстаграмом, то там буде підв'язано дві сторінки, і вони будуть виглядати таким чином: Facebook відображення і відображення по Інстаграму. Це у нас головна сторінка. На головній сторінці ми можемо бачити основну інформацію, ми також можемо використати створити допис, Reels, додати розповідь тощо. В сповіщеннях дублюються абсолютно всі сповіщення, які вам приходять в Facebook та в Instagram. І нам потрібен планувальник, ми переходимо сюди, і що ми бачимо? Ми бачимо сітку, яка зазвичай відкривається на один тиждень. Якщо ви натиснете місяць, то у вас буде відображений ваш теперішній місяць. Ви можете переходити між різними місяцями. Якщо ви обираєте саме місяць, то натискаючи направо і наліво на стрілочки, воно вас буде перекидати на місяць вперед або місяць назад. Якщо тиждень, працює так само, але з тижнями. Все, що у нас іде помаранчевого кольору, це історії, які публікуються на 24 години. Все, що у нас іде зеленого кольору, це дописи, відео, фото тощо, які публікуються до вас в Instagram-стрічку або в Facebook-стрічку. Для того, щоб створити або запланувати допис, де буде відео більше ніж 1,5 хвилини, або декілька фото, або просто текст, ми натискаємо кнопку «Створити допис». Далі у нас є можливість обрати, ми будемо публікувати І в Facebook, і в Instagram, чи в одній із соціальних мереж. Ви обираєте вам потрібне, далі спускаємось нижче. Ви можете додати фото, відео або використати шаблон. Зазвичай в дописи додаємо фото, завантажуємо наше фото і ми переходимо до деталей опису. Перше, що ми бачимо, це налаштування допису для Facebook та Instagram, і дана функція у нас вимкнена. Що вона нам дає? Якщо ми зараз напишемо текст, наприклад, навчальний рік 2024-2025, і у нас не буде вімкнений даний пункт, у нас текст в Instagram та Facebook будуть ідентичні. Якщо ми на нього натиснемо, то у нас з'явиться можливість додати текст Facebook і інший текст в Instagram. Наприклад, я тут допишу Instagram, а ось тут Facebook. І тоді у нас в різних соціальних мережах будуть різні дописи. Далі ви можете вказувати, з ким ви хочете опублікувати в парі, наприклад, цей допис. Але хочу зазначити, що тут вказується лише посилання на Facebook сторінки. Далі ми можемо ввімкнути параметри планування. Що це означає? Якщо ми натиснемо ось тут прекрасну кнопочку, у нас відкриється можливість запланувати допис наперед. Якщо ви переходите на наступний місяць і бачите сірі дати, ви не можете цього зробити, запланувати на цю дату, тому що це занадто довгий період і на такий довгий період планувати не можна. Ви обираєте будь-яку активну дату, яка у вас підсвічується, і вказуєте час. Так само робите і з Instagram. Далі ви можете налаштувати, це буде публічний або обмежений допис, і якщо ваше налаштування на цьому закінчено, ви натискаєте «Запланувати». Давайте ми виправимо дату. Ви натискаєте «Запланувати». І вам воно одразу відкриє той тиждень, коли у вас буде запланований цей допис. Якщо він уже запланований, ви на нього натискаєте, ви його можете передивитися. Якщо вам потрібно його відредагувати, ви натискаєте на три кнопочки з правої сторони. Для того, щоб ми завантажили саме Reels, і у нас була можливість, наприклад, приховати його з сітки профілю в Instagram, нам потрібно натиснути на стрілочку знизу.
І ми бачимо, що у нас тут є доволі багато функцій, які ми можемо використовувати. Створити розповідь – це звичайна розповідь, яку ми можемо також запланувати наперед. Це світлина або відео, яке буде відображатися у вас в історії в Instagram або в Facebook 24 години з моменту їх публікації. Якщо нам потрібно створити Reels, ми обираємо «Створити відео Reels», і у нас відкривається трошки інше віконце. Що ми тут бачимо? Нам дає можливість додати лише відео, світлини ми додати не можемо. Отож, ми натискаємо «Додати відео», обираємо відео, воно у нас завантажується, і після завантаження ми спускаємося трішки нижче, додаємо опис. А тепер найголовніше, як ваше відео буде виглядати у вас в стрічці. Наприклад, ви можете обрати будь-яку із картинок, яку вам пропонує Facebook. Це стоп-кадр з вашого відео. Ви можете обрати рамку. Це означає, що ви натискаєте «Обирати рамку» і самостійно обираєте момент, який вам найбільше подобається. Після того, як ви його знайшли, ви натискаєте «Зберегти ескіз». Або ви вже маєте підготовлену обложку і натискаєте «Завантажити зображення». Для цього натискаємо ще раз «Завантажити зображення» і обираємо нашу обложку. Далі ми також можемо вказувати, з ким ми публікуємо це відео в колаборації. Якщо таких людей немає, ми натискаємо кнопочку «Далі». Наступне, що нам пропонує планувальник, це обрати відео. Наступне, що нам пропонує планувальник, це обрати аудіо до нашого відео. Якщо у вас відео вже йде з музикою, ви можете просто пропустити цей крок. Якщо вам потрібно його обрізати, саме відео, ви його завжди можете обрізати прямо тут. Ми натискаємо далі, тому що нам відео редагувати не потрібно. І тут потрібно бути дуже обережними. Всі дозволи, які у нас тут є, ми їх залишаємо так, як вони і були. Якщо вам потрібно поширити в групах, додати в список відтворення, в альбом, в якому зберігаються якісь тематичні відео, додати якесь опитування, ви можете вмикати їх та налаштовувати. Але найголовніше, на що нам потрібно звернути увагу, це параметри планування. У нас є поширити, запланувати та зберегти чернетку. Поширити – це означає, що ви одразу опублікуєте Reels, як тільки натиснете кнопку «Поширити». Якщо ви натискаєте «Запланувати», ви обираєте дату, коли у вас це відео має опублікуватися.
Якщо ви натискаєте «Зберегти чернетку», то ваше відео просто збережеться як чернетка. Після всіх пророблених маніпуляцій ми натискаємо «Запланувати». Після всіх запланованих дописів ми можемо закривати сторінку та спокійною душею відпочивати.
Тож, якщо було цікаво, став лайк та не забувай підписуватися, адже на нашому каналі незабаром вийде серія цікавих майстер-класів, які допоможуть тобі розібратися з відеомонтажем.